Розвантажили новий прихід японських тракторів. Що нам прибуло? Кубота B114, Кубота B40, Ісекі 157, GL23 з фронтальним навантажувачем, Mitsubishi 28, Астік 155, Янмар 22, GL 29, Ісекі на 15 кінських сил, Янмар FX 22, Ісекі 287 і кабінники Кубота КЛ 340 і Янмар 227. Всі їхні фрези. Все вкомплектуємо, покажемо трактор, відзніму про його стан, технічний, візуальний, все вам покажемо. Кого цікавить, Вінниця, Тиврівське шосе 2А.